А зараз я вам покажу єдиний правильний спосіб, як їсти шубу. Отже, хлібчик підсмажили, виклали і намазали. Намазали так. Чик, чик, чик. І ось, будь ласка, брускета а-ля шуба. Ідеальний початок робочого дню. Там показав, як їсти, тут покажу, як готувати. І мої 8,5 підписників стануть гуру оселедця під шубою. Овочі намили, бризнули маслом і сіллю. Та якщо любите хрумстяще, то можна не мити і одразу пектися в духовку. Meanwhile, цибульку шик-шик-шик, оцет з яблука буль-буль-буль, цукор і 12 апостолів смаку наведуть норм так двіж для ваших смакових сосочків. Не забуваємо, заради чого то мішали, в сенсі цибуля, і зверху ще трошки водички мішанули і забули. До речі, в мене дома є барабашка, котра почистила і потерла овочі і сказала, що якщо я ще раз її так назову, то вона подасть на розлучення, а я що, погодився, виглядаючи з-під каблука, і пішов рубати сільотку. Думаючи над тим, одна велика чи п'ять маленьких, я вирішив брати приклад з себе і забомбелити величезну таріляку шуби. Дай Бог, щоб в нашій великій родині вона хоч до вечора дожила. Тим часом, як ви помітили, замість мазіка я беру йогурт. Не переживайте, ваше очко в безпеці, перевірено на мені неодноразово, а ще й піпець як корисно, або як я намагаюсь інтегрувати ПП дічі в життя найбільшого розвіздяя в світі. І ви знаєте, обходиться майже без жертв. Адже треба щось в цьому житті та й міняти, бо можна в текстурах застрягти і стати тим неприємним типом, котрого малолетки зараз обізвали скуфом. А я ж прогресивна молодіж 91-го року народження. Завершу ці тиради ложкою рожевого йогурту. Як його зробити або де купити, спитайте у мене в коментах. Всіх обійняв, поцілував. І головне, готуйте, блядь, з любов'ю.